Пані Елеонора прийшла до Виноградівського центру медико-санітарної медичної допомоги разом із сином. Сьогодні восьмирічний Марк проходитиме щорічний огляд.
Ми прийшли в поліклініку сьогодні, щоб зробити йому щеплення. Дифтерія, правець. Ми робимо, тому що краще завчасно зробити прививку, щоб попередити деякі хвороби, чим пізніше лікуватися і не знаємо, як чим лікування закінчиться, чи добре, чи ні.
Все класно, ніколи не боюсь.
Він не боїться, слава Богу, ніколи не були ніякі наслідки, все чудово.
В черзі на отримання щеплень чимало відвідувачів. Всі намагаються дбати про власне здоров'я та попередити інфекції.
Наразі за національним календарем в Україні є обов'язково десять вакцинокерованих інфекцій. Це туберкульоз, гепатит Б, кір, краснуха, паротит, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт і хіб-інфекція. Вакцини у центрі є наявні, безоплатно, дітки щепляться, проводить лікар огляд, записується в медичну амбулаторну карту, а і в електронну систему.
В установі наявні препарати закордонного виробництва. Серед найпопулярніших – Індія.
Вакцини є наявні країна-виробник Нідерланди, А Д П М, тобто правець, дифтерія, виробник Болгарія і, звичайно, виробник Індія. Ну, то один із самих великих заводів виробників вакцин у всьому світі.
Вакцини зберігають у спеціальних боксах, що здатні тримати відповідну температуру. В установі дотримуються холодового ланцюга, розповідають лікарі.
Якщо чесно, почали батьки краще відноситися до вакцинації, почали щепитися більше, вже відмови вкрай рідко зустрічаються. Плюс на законодавчому рівні вже прийнято, що діти не щеплені не можуть відвідувати дошкільні заклади або заклади школи. Наразі в нас виробник Болгарія, вакцина наявна в центрі, є в достатній кількості. Вакцинуються пацієнти, ну, не можу казати радо, але гарно йдуть на вакцину, нема в нас проблем. Виконання в нас плану по дифтерії правцю дорослого населення вже ми досягли майже на рівні сто відсотків.
Медики зазначають, що серед дитячого та дорослого населення спостерігається позитивна динаміка вакцинації, тож вони прагнуть забезпечити пацієнтів усім необхідним для безпечного проведення щеплень із дотриманням усіх вимог.